У чарівному лісі жили троє маленьких равликів: швидкий, повільний і винахідник. Кожен з них мав свої улюблені заняття. Швидкий любив досліджувати нові місця, повільний насолоджувався спокоєм лісу, а винахідник завжди вигадував щось цікаве. Одного разу, прогулюючись лісом, вони натрапили на старовинний магічний посуд, який може виконати бажання свого власника. Кожен з равликів був захоплений цією знахідкою і мріяв володіти ним. Швидкий хотів, щоб він міг миттєво пересуватися в будь-яку точку лісу, щоб ще швидше відкривати нові місця. Повільний мріяв, щоб він завжди мав достатньо часу, щоб розглядати і насолоджуватися кожним куточком лісу. А винахідник хотів, щоб посуд мав здатність вигадувати нові корисні речі для лісових мешканців. Після обговорення вони зробили важке рішення і вирішили поділитися магічним посудом. Швидкий отримав можливість швидко пересуватися, повільний вічний спокій і час, а винахідник – можливість створювати нові корисні речі. Завдяки посуду кожен з равликів міг реалізувати свої мрії. Але найголовніше, вони зрозуміли, що дружба і спільність важливіші за будь-які магічні предмети.